Доброго дня, ми з України. Сьогодні 10 серпня, і ось так виглядає наш кущик Самарської Лідії. Вона вже поміняла свій колір від рожевого до малинового. Після великої зливи та дощів, і сьогодні пройшов дощик, прийшлося їй підв'язати трохи, але ж кущ дуже гарно виглядає, і її сплутати з якимось другим сортом, ну, неможливо. Хтось каже Фрайс Мелба, хтось каже Ваніла Фрейз, хтось там писав ще багато сортів. Але ж це не так. Сорт дійсно не схожий на інші і поводить себе дуже-дуже індивідуально. Він дуже швидко набирає колір, у нього друге листя, у нього темно-темно бордові пагони. Це дуже гарно видно на молодих гілочках. Листячко дійсно з такими червоними обводками по краю. Квіточки теж з такими рожевими гудзичками малесенькими. Ось тут на білому дуже гарно видно такі серединочки малинові. І ось так вона квітує у серпні. На фоні Тач оф Пінк, ну це дійсно, та трохи-трохи починає рожевіти. За нею Silver Dollar теж набирає трошки рожевого кольору. Little Lime вже такий лаймово-червоний. Ну, сплутати дійсно її неможливо. Тут на фоні Діамантіно. Діамантіно ще стоїть білий, але ж трохи, трохи-трохи рум'янець з'являється. Суцвіття великі, набиті, білі, трохи-трохи віддає Лаймовим кольором, але ж трохи. Теж прийшлось після зливи, після дощів підв'язати цей кущик. Тут у мене кущ і відводок на другий кущ. Так що, якщо хтось захоче на теренах України цей сорт, звертайтесь. Гарний кущ буде. Ось такий у вас на наступне літо може бути кущик. Це в мене молодий кущ ваніли Фрейз. Господиня довго-довго просила його не висаджувати з горщика, але ж війна, на жаль, не скінчилася, війна продовжується. І клієнтка з дитиною і з матір'ю знаходяться зараз за кордоном. Тому я висадила її в ґрунт. Нехай вона гарно підросте. Сподіваюсь, на наступне літо вона переїде до нової господині. Великою, красивою, буде їх радувати. Ще раз покажу вам ванілу Фрайс ще рум'янцем. Сонечко не порадувало. Ну, вона пізніше переїхала на це місце. Ось бачите, яке листя у ваніли? Насичено зелене. А у самарської лідії воно таке більш темно-зелене. І ось так виглядає самарська лідія на фоні інших гортензій. Я сподіваюся, вам дуже гарно видно. Всі стоять білі або трошки рожевіють, а вона вже насичено рожева. Гортензія Ренсан Фрамбосіна. Малина. Але ж друга назва її Самарська Лідія. Висаджувати краще на відкритому сонці, бо в затінку або в полузатінку вона не набирає цього кольору і росте слабкішим кущиком. На сонці в мене не один кущ. У мене таких... Це в нас знову, знову повітряна тривога, тому я трохи змовкла. Ну що, будемо закінчувати. На жаль, війна в нас не скінчилася. Кожне відео може бути останнім, але ж не хотілося б.
Тому підемо, сховаємося в укриття. На все добре, все буде Україна. Ми переможемо, смерть ворогам. Слава ЗСУ! І бережи, Боже, нашу славну Україну і нашу красу. Дякую за перегляд. Заходьте до нас в гості. На все добре.